Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову зайшли в Scrap Mechanic. Не питайте, чого так е, довго відео не виходило, ну, не було часу, щоб їх знімати. Е, Але я міг чу- е, було часу чуть що поіграти. По- Пограти і тут щось поробити за кадром. Е, Тепер там нічого немає, ні нашої е, бази, ні тої, якої я робив за кадром. Тепер ми їдемо, ну майже їдемо до корабля, на якому ми появилися. Майже. Ну, отут от, е, наша поїздочка по дорозі закінчиться, ну, по асфальтованій. Тепер ми їдемо по бездоріжжю. Ну, як я тут вже багато разів їздив за кадром. Ось відео одного. Ну, за кадром оцього і останнього відео. І зараз приготуйтеся, буде е, сильний рейд, я думаю. Так що просто дивіться. Я це не хочу коментувати. Я впевнений, що ще буде сильний рейд на мою ферму. Ні? Е, рейда нема. Я в шоці. Ну, тоді ми землю швиденько порозстріляємо, поки рейд не прийшов. Ні, нікого нема, странно. А по-моєму, вони вже мали прийти. Бо я, бачите, скільки посадив. Ні, немає їх. Ну, то й добре. Розказую, де я живу. Я живу он там от на дереві. Мені просто там на, на землі скучно жити, навіть над океаном майже. Мені там, ну, чогось не, не вистачає.
Може, краєвидів. Ну, щось мені там не подобалось. Ні на базі, яку ми з вами робили, ні на той, яку я за кадром робив. І я вирішив пошукати саме таке дерево, бо тільки на ньому можна будувати будиночки. Ну, щось будувати на дереві. І я взяв, знайшов пару, деякі були не підходящі, а деякі були підходящі. Рейд! І цей був самий підходящий. Ха-ха-ха. Спочатку цих треба вбити. А, там он дощ більше. Хоп. Я ж казав, що буде рейд. Що, ви мені усе хочете зламати? Да? А я вам не дам, навіть корівить. Все відбилося. І я їздив на свою базу, де я без вас будував, щоб забирати труби. Труби мені зараз потрібні дуже сильно. Вони зараз на машині. Мені просто тут треба кое-що побудувати. І зараз буде рейд на оце от. Я представляю, скільки роботів приїде. Бо, бо то я не стільки садив, я згадав, бо я був раніше садив, я садив набагато менше, бо в мене не було стільки грядок. І ото прибігло дуже мало. Так може і красний бот прийти, який мені тут все розламає. До речі, я, це була колись дуже смішна історія. Я, я колись собі побудував хатинку, е, ну, не в цьому світі. Я коли був побудував собі хатинку, а я не побачив, що біля неї був червоний бос. І знаєте що? Я поки там бігав по лісу, щось там дерева рубав е, собі е, для будиночка. І він такий е, до мене приходить і, і, і до мене кожен день е, у лапках по-сусідськи потусуватися.
Ну, я в той світ уже не граю. Не граю. От тут я активно. Це я вирощую для того, щоб можна було хоч на чомусь жити. У мене, правда, ще немає одного робота, а так то у мене всі є. Ну, поки я полю, можете послухати. Просто слухати музичку. Будете просто слухати музичку.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних Крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо.
Ну, все нібито. Уже, я думаю, музику послухали. Надіюсь, що так. Нам треба десять воску. десять, десять воску. Ну і ще два клея. Ой, до речі, я ще сюди не запливала. Я тут під водою майже не плавав, тільки там. От. Подивлюся, що, що тут може золотий навіть сундук попаде. І підписуйтеся на канал, бо тут буде багато ще чого цікавого. І, схо... і цікавих, і, і ну, не сильно схожих, але схожих ігор на, на таку. І ще не забувайте ставити лайки.
До речі, відео вже йде дев'ять хвилин двадцять секунд. Може, чуть менше. Ось до клей. А ракушку сюди поставив. Скажіть, у мене великий огород. Нам зосталося тільки десять воску. Запам'ятали, десять воску. Може, у мене навіть він знайдеться. Ось до, до речі, моя машина, на якій ми їхали. Вона повністю загружена. Це, до речі, нова машина. М. Ні, тут воска нема. Тут нема. Пішли на, на наш дім на дереві. Я вам якраз покажу, що там і як там. Тут, та, тут недалеко, бо я був чуть ліфт. Ну, він, він мало куди був спочатку доставав, він, він спочатку був від низу, аж тільки, тільки сюди доставав. От сюди, от сюди от. На двох поршнях. А мій вже ондо. Новенький ліфт. Ні, мені вже так не треба. Ви, ви не думаєте, що я впаду. Дивимося воск. Як воску нема. Ну, печаль. У нас відео йде вже одинадцять хвилин, ні, вже дванадцять у мене показує. Так, так що це відео буде чуть коротеньким і чекайте другу частину. І всім па-па!